У мене в дитини з інвалідністю працівник Т Ц К вкрав документи з машини та ще й гроші. Сусідка це помітила, це було пол п'ятого ранку, і він сказав сусідці, що я працівник Т Ц К, якщо хочу я забрати свої кошти і свої документи, то повинен з'явитися до воєнкомату.
Скажіть, будь ласка, звідки взагалі ви знали, що це працівник Т Ц К?
Він представився сусідці, сказав, що я працівник Т Ц К, мені начальник дав наказ, щоб я прийшов, розшукав дану особу, а яку особу він не представив, він нічого не сказав, з якого він е, відділу.
А які взагалі гроші, які документи пропали?
Документи були на товаротранспортна накладна на автомобіль і документи, які пов'язані з моєю хворобою дитинства, інвалідної карточки.
Угу.
Плюс в документах були гроші за перевезення, виходить, дев'ятнадцять п'ятсот тисяч гривень, які повинні бути було піти на запчастини.
Тобто це посадова особа проникла в транспортний засіб і вкрала гроші, щоб ви повернулися? А скажіть, будь ласка, скільки вам років?
Мені двадцять три роки повних.
Друзі, я хочу сказати, ви вдумайтесь, людині двадцять три роки, двадцять три. Він взагалі не підлягав мобілізації. Крім того, в нього інвалідність, це також людина не підлягав мобілізації, як він сказав. Навіщо взагалі давати такі вказівки? Навіщо взагалі людям таке робити? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Скажіть, будь ласка, ще таке питання. Е, Чи якось ви відреагували, чи подали ви заяву до правоохоронних органів?
Я зразу викликав поліцію на сто два, на гарячу службу. Поліція приїхала, составила.
Одразу приїхали?
Да, приїхали, получается, і составили цей факт е, проникновення в частну собственность, в частну ділянку, і людина, знаєте, себе поводила як в себе вдома. Даже не соромилась, даже розмовляла з сусідкою, як будто таке треба було робити йому.
Друзі, я хочу сказати, що це дуже ганебне явище, коли посадові особи дозволяють собі порушувати закон, занім- займатися крадіжками. Та я розумію, що вони до цього, можливо, деякі привикли, але це потрібно викорінювати, щоб була довіра до е, таких людей. Скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, як ви будете далі діяти? От чи простите ви йому це, чи будете притягати до відповідальності посадову особу за, за крадіжку? Взагалі, от як ваша настрой?
Ну, моя думка на те, що людина повинна відповідати за свої, за свої вчинки. Я вважаю, що це е, крадіжка, яка треба за неї відповісти, тому що якщо кожна людина так буде робити і не відповідальності ніякої не нести, то це буде, вибачте, бардак якийсь в нашій країні.
Друзі, я хочу сказати, погорів він на чому? Погорів на тому, мало того, що є свідок сусідка, так і ще й відеокамера, <laughs> яка це все записувала. Тому, друзі, облаштовуйте свої двори і біля дворів, і біля під'їздів відеоспостереженням, щоб ми могли захистити ваші права. І у разі потреби звертайтеся, контакти в шапці профілю, ваш адвокат Неклеса. Будемо допомагати.